Привіт! Ви на каналі Секрети Кулінарії від Надії. Готуємо карбонад. Це запечене м'ясо. От у нас такий шматочок, дивіться, свинини. От гарний, биточковий. Ну і видно, що не дуже жирний. Оце тільки такі смужки. Ми їх поріжемо дрібненько і якраз на цю сторону, де оцей жирок, будемо смажити. От жирок ми цей, бачите, так порізали, от, щоб він гарно висмажився. От. І зараз треба його замаринувати. Сухим маринуванням будемо маринувати. От, у нас тут паприка, сіль, перець. І з цієї сторони теж саме треба промаринувати. Ну і зовсім трохи мускатного горіха. Трохи-трохи. Посипемо і розітремо. Зараз його просто в плівочку харчову замотаємо і буде маринуватися на протязі доби. Холодильник до завтра. Так, наше м'яско промаринувалося. Зараз ми подивимося, що тут у нас. О, прекрасно! Постояло в холодильнику. Так. Я бачу, воно трошки від солі увлажнилося. Нічого, ми зараз його промокнемо. О, прекрасно! Гарно, гарно. От дивіться, от цією стороною, де в нас були смужки жиру, от цією стороною ми і покладемо смажити. От так покладемо в мультиварку. От тут трошки теж промокнемо. Так, все окей. Десь ложечка олійки. От.
От дивіться, оцим жирком, що ми порізали його гарно, ми покладемо так. От коли запікаєш таке м'ясо, не важно, якої воно товщини, важно, щоб воно помістилося у нашу мультиварку. Так? Прикриємо цією рішіточкою. Чому? Коли буде готуватися м'ясо, щоб не дуже випаровувалося. Воно під низом підсмажиться і буде готове. Закриваємо на 1 годину на випікання. О, наше м'ясо готове. А, такий карбонад хороший. Тако. Дивіться, який він гарний. О, який гарний присмажений. О, і покладемо сюди. Його треба, поки він гарячий, замотати. Так. І оце м'ясо повинно вистигнути у цій фользі. Взагалі-то треба, щоб воно до повного вистивання, можна потім ще в холодильник, але воно смачне і гаряче. Хто як хоче, так і їсть. М'ясо ще гаряче, цілу годину стояло в фользі, і таке гаряче, і таке смачне, пахне смачно, соковите. Красота! Ех, яке гарне м'ясо. Пісненьке, смачненьке, соковите. Яке хороше м'ясо. Готуйте, їжте смачно і будьте здорові!